Гроші можуть допомогти знайти вихід, та вони можуть і спричинити проблеми, заглибитись у борги, спричиняти стрес, напруження та тривогу, штовхати деяких людей на злочини, мати рахунок колекторів на твоїй спині. Щоб уникнути проблем з грошима, необхідно завжди мати свої гроші під контролем та контролювати те, як вони впливають на ваше життя. Ви неодмінно захочете максимізувати користь від грошей та мінімізувати проблеми, пов'язані з ними. І найкращим варіантом взяти під контроль свої гроші є бути готовим і планувати. Планувати своє поводження з грошима є важливим не тільки для багатіїв. Насправді, чим менше у вас грошей, тим важливішим для вас є планування. Ви захочете отримати максимум від грошей, що маєте. Найкращий спосіб планування – це встановлення цілей. Знати точно, чого ви хочете, знати різницю між тим, що вам необхідно, і тим, чого хочете. Знати, про що ви найбільше дбаєте, чого хочете від життя, чого хочете досягти і що зробить вас щасливими сьогодні і у майбутньому. Встановлюючи цілі, розгляньте різні часові проміжки. Короткострокові – чого ви хочете досягти протягом наступного року, середньострокові – протягом 1-3 років, довгострокові – 3-5 років та більш віддалене майбутнє – 5 років і більше. Короткострокові цілі можуть бути дуже корисними, так як слугуватимуть вказівниками на шляху досягнення ваших середньострокових цілей. Потім використовуйте середньострокові як вказівники на шляху до довгострокових і так далі. Такий процес створить для вас контрольні пункти, щоб побачити згодом пройдений шлях та подумати, чи змінились ваші цілі або чи хочете ви змінити напрямок руху. Визначте три найбільші цілі, що ви мрієте досягнути протягом наступного року. Визначте три найжаданіші цілі, яких ви хотіли б досягти протягом наступних 3 років. Визначте три найголовніші цілі, яких ви мрієте досягти протягом наступних 5 років і більше. Поряд із суттєвою важливістю майбутніх та довгострокових цілей, ви захочете бути щасливими і сьогодні теж. Це і зрозуміло, та повинно бути частиною вашого планування. Знайти рівновагу між сьогоденням і майбутнім є важливим моментом. Будуйте свій план, що допоможе прожити якомога щасливіше життя сьогодні, наступного місяця і далі. Різні люди матимуть різні цілі. Те, що одна людина бажає отримати від життя, може бути дуже відмінним від бажань іншої людини. Люди стають перед життям і його фінансовими викликами з широким масивом різних відправних точок та різних поглядів. Різні культури також мають різне ставлення до грошей і матеріальних цінностей.
Деякі люди мають доступ до великих можливостей, включаючи можливості освіти, тренування, праці та здобуття прибутків. Інші люди мають менші можливості та стають перед іншими викликами та можливостями. Незважаючи на відмінності, кожен стикається з рішеннями щодо власних грошей. Щоб контролювати ці рішення, нам потрібні цілі. Які ваші цілі? Визначення ваших цілей є першим ключовим кроком на шляху до контролю власних грошей.